Старець Всеволод, відлюдник із Карпатських гір, якого мало хто знає, але якого шанують обрані, передрік майбутнє країни ще задовго до того, як вона стала ареною доленосних подій. Його голос – це не крик, а тихий шепіт, що долинає крізь віки, бо істина не потребує гучності, а лише відкритих сердець, які зможуть її почути. І ось настав день, що увійде в літописи, день, який одні чекали, а інші боялися, бо він мав закінчити одну епоху і започаткувати іншу. Ранок останнього дня Володимира Зеленського на посаді президента почався не як звичайний робочий день, а як спокій перед бурею. Небо над Києвом було застелене важкими сірими хмарами, які ніби тиснули на місто, як саме повітря історії, що затамувало подих перед новим витком. У владних кабінетах незвична тиша. Ті, хто ще вчора шепотіли у коридорах Банкової, сьогодні відвертали погляди, бо знали – щось змінюється. Телефони розривалися, але на них не відповідали. Сьогодні навіть вірні прибічники уникали зустрічі з тим, хто ще вчора приймав рішення від імені всієї країни. А Зеленський сидів у своєму кабінеті. Перед ним кілька аркушів паперу, один із яких мав стати історичним. У повітрі стояла напруга, але не страх, лише неминучість. Він знав, що цей день прийде, бо кожна епоха має свій кінець, а кожен лідер – свій останній підпис. Таємничий голос минулого шепотів крізь віки. Настане день, коли гетьман втратить свою булаву не через меч і не через отруту, а через слово, що його ж народ скаже. І це слово сьогодні вже лунало на вулицях, у соцмережах, у будинках і на майданах. Люди не чекали, що їх почують. Вони самі стали голосом змін. Зеленський взяв ручку. Перший штрих, другий. Тиск історії відчувався на кожному русі. Він знав, його правління закінчується не так, як він уявляв у далекому 2019-му, коли сміявся на сцені, коли вірив, що жарти можуть змінити країну. Він не став ні великим диктатором, ні героєм на білому коні. Він став тим, ким його зробили час і обставини. За вікном гул натовпу. Не крики, не радість, не злість. Лише глухий, важкий гул, ніби саме місто перегортало сторінку. І коли останній підпис був поставлений, коли останнє слово було сказане, двері кабінету відкрилися.
Вони прийшли. Не вороги, не друзі, лише тінь історії, яка приходить за всіма, хто був на цьому місці. Старець Всеволод бачив цей день задовго до того, як він настав. Він знав, що Зеленський піде не як тріумфатор, не як жертва, а як людина, що зробила вибір і прийняла наслідки. Бо немає правління без кінця, немає слави без тіні, немає трону без часу, що його забирає. Зеленський підвівся. Повільно, ніби зважуючи кожен рух, ніби відчуваючи, як важкість років правління осіла в його плечах. Дзеркало на стіні відбивало зморшки, яких ще не було, коли він вперше зайшов до цього кабінету. Він подивився на свої руки. Колись вони тримали сценарії, мікрофон, а тепер лише один аркуш паперу, який мав силу більше, ніж будь-який закон чи наказ, що він підписував за роки свого правління. Ззовні долинали відголоски світу, що жив своїм життям, що вже давно не чекав його рішень. Люди за вікнами більше не піднімали голови, щоб почути його слова. Вони чекали іншого голосу, іншого обличчя. Коли двері кабінету відчинилися, увійшли ті, хто мав супроводжувати його в останню дорогу коридорами влади. Вони не говорили. Тут уже нічого не треба було пояснювати. Він вийшов у довгий коридор Банкової. Стіни, які пам'ятали всіх попередників, тепер проводжали й його. Кожен крок лунав голосніше, ніж мав би, ніби порожнеча цього місця вже поглинала його постать. Його чекала машина. Вона рушила повільно, несучи його геть, не тільки від будівлі, але й від цілої епохи, що закінчувалася. По дорозі він вдивлявся у Київ, місто, яке більше не було його. Дерева, будинки, перехожі, вони залишалися, а він ставав лише спогадом. Десь у горах, де жив старець Всеволод, здіймався вітер. Він знав, що цей день прийде, як знає ріка, що впаде у море, як знає сонце, що одного дня згасне. А над Києвом, серед сірих хмар, розлітався новий голос. Голос того, хто мав прийти після. Бо влада – це лише вітер, що змінює напрям. І той, хто вчора був у буревії, завтра стане лише подихом минулого. Зеленський не озирнувся, коли машина перетнула межу урядового кварталу. Він знав, усе, що залишилося позаду, вже не належить йому. Телефон у кишені мовчав. Ще недавно він розривався від дзвінків, від голосів, що вимагали, радили, благали.
Тепер тиша. Він усвідомлював, що в цю мить його вже немає для них. Влада має дивну властивість. Поки вона в руках, ти центр світу, коли ж її втрачаєш, стаєш тінню, яку швидко забувають. За вікном все ще був Київ, але він здавався іншим. Люди йшли вулицями, не помічаючи чорного кортежу, що віз того, хто колись був першим серед них. Вони жили своїм життям, як жили завжди. Десь далеко, в горах, старець Всеволод сидів біля вогню. Він бачив цей день у своїх видіннях. Він знав, що вогонь влади – це те, що обпалює кожного, хто до нього торкається. Він знав, що Зеленський ще довго буде шукати себе в цьому новому світі, де він уже не президент, не лідер, а просто людина. Колеса машини торкнулися асфальту останнього пункту призначення. Двері відчинилися, і Володимир Зеленський вийшов. Він не знав, що буде далі. Він не знав, як запам'ятає його історія. Але він знав одне – цей день настав, і його вже не змінити. Вітер ніс над Києвом голоси нового часу. Історія перегортала сторінку.